Добрий день. Краса.
Садили ми п'ятнадцятого червня, приблизно десь із таких черенків. Ось так ми пакуємо по сімдесят штук у такий ящик. Ціна буде ось таке маточне коріння. Доброго дня! Ми зараз знаходимося в селі Великі Ком'яти. Можливо, хтось пам'ятає, в цій теплиці ми розповідали вам про квіти, про ранні, які висаджуються в ґрунт. Чорнобривці, віола, маргаритка, петунія. Зараз ми посадили все, як продали, деяку частину. Деяку продали, деяку викинули, бо то вже не сезон був, просто тут, тут поставили і викинули. Посадили п'ятнадцятого червня ось таку одноголову хризантему. Сорт називається Креміст. Є ось така масляна і є жовта. Також ми посадили сорт Бігуді, але так як ми перший раз не, не дуже, не дуже в тому розуміємося, доходимо самі до всього цього. Напевно, що ми забагато лишили із одного черенка по п'ять, по шість, а треба лишати, він і так сам по собі пізній сорт. А ще ми багато лишили квітів із нього. Тобто сам кущ, напевно, не берує дасти вицвісти квітці. Ось на цих ми залишили по один, два, три, по чотири, по три. Ну, і ось такі, ось такий результат. Чим більше лиша, чим менше лишаєш, тим і товстіші самі стебла, і більші, більше квіти в діаметрі. Садили ми п'ятнадцятого червня, приблизно десь із таких черенків їх. Поставили, поставили капельну ленту, поставили ось такі кілля і, і мотузку натягли два рази. Поставили також мульчуючу плівку, бо дуже їх часто полоти треба, якщо, якщо плівку не ставиш. І ще дуже, дуже багато роботи з ними треба ось ці опасинки обривати, щоб скорше вицвіла.
І така краса. А такі гарні по скільки у вас? Є цінник.
Добрий день. Краса. Я балдю.
Дивися, я маю їхати туди і туди. Я буду це, то я там, де яблука, сливи.
Також пізніше, кого цікавить, буде ось таке маточне коріння. Тому все викопуємо і з землею відправляємо. Буде приблизно через два тижні. Кого цікавить, дзвоніть. Ось так ми пакуємо по сімдесят штук у такий ящик. Ціна такого ящика доставки триста п'ятдесят гривень. В ящик лазить сімдесят штук. Ціна ось таких квіток двадцять п'ять гривень за штуку. Якщо на великий опт, можна домовитися. Дзвоніть. Номер телефона буде в описі під відео.